Чому Путін і бореться от з тими мітингами і так далі? Він душить свободу. Коли раб принижений, коли раб заляканий, він не думає про те, як зруйнувати клітку і вирватися на свободу. Він боїться, щоб його господар не побив і нагодував. От тут от сутність криється. І тому сьогодні, як не дивно, я би назвав, що сьогоднішня Росія – це, пам'ятаєте, КГБ – це Луб'янка. Так от сьогоднішня Москва, сьогоднішня Росія – це все КГБ. Тобто держава, яка взяла в основі свої механізм спеціальної служби на розбудову держави. Всі інститути – це все фальш. КГБ сьогодні в Росії при владі, вони скрізь. Найближче Путін, ставши президентом, підтягнув всіх, проставив на ключові посади, і оця цепочка пішла скрізь. Тобто російська держава сьогодні – це суцільне російське, ну, російсько-радянське КГБ. І сподіватися, що там можливий якийсь бути переворот і так далі, ну, заговор, я песимістично до цього відношусь, з великою долею скептицизму.
Ілюстрацію.
Ситуація ще не дозріла до того. Але вона дозріє.
Ні. І, відповідно, ви згадували про народ, то на тлі санкцій і погіршення такого була знижена ціна на горілку, так що хліба і видовище.
Так, це ж, да, це також демонструє для аналітиків, які уважно відслідковують події в Росії, цей фактор зниження ціни на горілку – це якраз от утримання рабів в покорі. Краще напийся і забудь, ніж думаєш про щось таке, що може складати загрозу, що ти почнеш вольнодумствувати. В Росії не дозволяють вольнодумствувати, бо вольнодумство в історії Росії закінчується або бунтом, або погромом, або революцією.
Погано закінчив.